Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, поки світ очікує на нові ціни на нафту після атаки Сполучених Штатів на ядерні об'єкти Ірану, в Києві цими днями відбувалися в Офісі президента консультації стосовно розгортання штабів і можливості виборів. Країна воює, але Офіс президента займається тим, що хоче законсервувати владу, тобто залишити Зеленського на наступний термін. І вони проводять такі консультації. Нагадаю, що і Портнов приїздив в травні місяці, буквально за кілька днів до своєї смерті, в Київ і, ймовірно, зустрічався з Зеленським, але точно є інсайди, що зустрічався з Єрмаком, Татаровим, Подоляком і консультував Офіс стосовно майбутніх виборів, тобто які треба вносити зміни в які нормативні акти, як вписати закон про вибори, щоб Зеленський, ймовірно, міг залишитись при владі. Україна воює, а вони думають про вибори. Ну що ж, але між тим тоді маємо думати про це і ми. А як вони хочуть нас нахібачити? Тому що однозначно, що чесно виграти вибори цьому режиму не вдасться. І значить, треба махлювати. І Стефанчук, інтриган Стефанчук заінтригував таким собі, такою вісточкою, що вибори, наступні вибори будуть унікальними. От, знову ж там в Центральній виборчій комісії кажуть, що готують кілька варіантів закону. Що саме? У нас же, наче, є же ж виборчий кодекс, і вибори б могли проходити по виборчому кодексу, але ні. Тут і об'єктивно, ніде правди діти, важко буде, от як тільки заморозиться конфлікт, щось вибори проводити по виборчому кодексу. Чому? 4 мільйони громадян, понад 4 мільйони громадян за кордоном. І якось же ж треба враховувати, як вони будуть голосувати. Да? Мільйон, понад мільйон у нас в Збройних силах України, Нацгвардії, от, і десь зараз в полях, в походах. Навіть якщо заморозиться конфлікт, все одно якась частина буде перебувати, ну, скажімо так, на лінії розмежування, да? От, фактично на нинішній лінії бойового зіткнення або на лінії розмежування. Як врахувати їхні інтереси? Знову ж, Треба ж виписати можливість балотуватися для військових. От, тому що, ну, вони як ніхто гідні того, щоб прийти у владу, не тільки мається на увазі там у Верховну Раду, наприклад, чи балотуватися на пост президента, але і в органи місцевої влади, які у нас мають бути чергові вибори восени. От, знову ж, у всіх питання, а як розмежувати вибори? Да? Понятно, що треба хоча б там місяць дати, ну, спочатку президентські, потім парламентські, чи навпаки парламентські, потім президентські. І питань багато. І дійсно, якби був якийсь умовно консенсус у людей, у політиків, да, стосовно того, що, ну, давайте раз приймемо разові закони, по цим законам отголосуємо раз вибори президента і отголосуємо вибори парламента. Да? От, а далі вже будемо голосувати по виборчому кодексу. Ну, така ідея якби б є, але отут же ж, як то кажуть, де собака зарита, да? Що саме хочуть змінити в Офісі президента, щоб змухлювати? Ну, Стефанчук проговорився, що вони планують такі зміни до законодавства, щоб навіть на окупованих територіях могли проголосувати. Ну, тут, як то кажуть, ржу не можу. <laughs> Чому? Тому що, ну, ви уявляєте, десь в Скадовську, в Маріуполі, там в Донецьку якісь будуть дільниці, чи вони допускають, що це буде голосування в Дії. Але це нічого страшнішого немає, як голосування в Дії. Тобто, а я однозначно, я думаю, що весь світ голосування в Дії не визнає легітимними. І, значить, сумнівне буде і переможці, да, там будуть під сумнівом. Чому? Тому що Дія дуже даже може контролюватися Офісом президента, вони там підмалюють будь-який результат. Ми вже ЦВК і Серегу Підрахуя пам'ятаємо. Да? Але мало того, <clears throat> Дія не раз уже падала, і ми розуміємо, що вона може бути підтверджена атакам з Кремля, а значить, можливо, результати виборів підтасувати можуть і в Кремлі. Тобто Дія відпадає. Що ще вони запропонують? Найбільшою проблемою це голосування на дільницях за кордоном. В чому тут проблема? Понад 4 мільйона. Діюче законодавство передбачає, що створення закордонних дільниць може бути тільки при посольствах і консульствах. Уявіть, мільйон українців в Польщі, де є одне посольство, і там зробиш, ну, дві, ну, три дільниці ви зробите. Ну, в консульствах, да, їх там теж 4 чи 5, ну, це там 15 максимум дільниць ви можете створити в Польщі. Понятно, що мільйон людей ніяк не проголосує, і навіть півмільйона.
А обмежити людей у волевиявленні – це теж підриває легітимність тих самих виборів і переможців на них. От, тому треба основне там, як ми створюватимемо, і це ж треба прописати законодавчо, тобто дійсно внести в закон якісь статті, які б дозволяли створювати ще десь дільниці. Але хто їх буде створювати, як будуть вибирати туди членів комісій, це все має бути прописано. От, ну і друге ж, яка новела там, то есть, як бути з військовими, да, там, типа, зможуть вони брати участь в місцевих виборах, не можуть, там, чи не тільки в місцевих, в парламентських, чи вони мають піти в відставку, ну і так далі. Але все це ми розглядаємо з того боку, от, треба ставити себе на місце опонента. Да, в даному випадку зелена влада. Тобто я виходжу, із, це не сміливе припущення, це моя повністю, я переконаний, вони готові піти на мухльош заради того, щоб зачепитися за владу, бути у владі далі. Що вони можуть зробити? Найліпший для них якби варіант – це основних конкурентів не допустити до участі у виборах. Тобто, що треба зробити, щоб там Порошенко не брав участі у виборах, Юлія Тимошенко, щоб не брала участі. Ну і, звичайно, в першу чергу, що зробити, щоб генерал Залужний, наприклад, не зміг взяти участі в виборах. Що прописати? І тут вони можуть зробити там процедуру, що, ну, наприклад, що там за помилка в декларації, там, чи кома неправильно поставлена в заяві, тут треба ж заяву написати, що там хочу в президенти, і все, кандидат не реєструється. Або, наприклад, що особисто в ЦВК мусить кандидат в президенти принести заяву про участь лічно. Не хтось там щось. І там, типа, таким чином там не допустить Залужного, бо він там десь в Лондоні. І таким чином не допустити там ще когось, або підсанкційних. Ага, і раз там Порошенко під санкціями, все, не має права брати участь у виборах. Ага, там <clears throat> так само можуть не пореєструвати партії і багато чого, щоб, власне, ми мали вибори без вибору. Найкращий варіант – це білоруський або російський. Хто зараз із нас може згадати чотирьох конкурентів Путіна? А у нього в березні 24-го, трохи більше року тому, було чотири конкурента, ніхто їх не згадає. Отак само вони і хочуть зробити в Україні, щоб був Зеленський, умовно, якийсь проросійський кандидат, щоб ми вибирали. Блін, побігли голосувати за Зеленського, він менше зло, бо не за Арестовича ж Люсю голосувати. От, і там чотири бомжа. Чотири бомжа, якось щось, якісь там з Львівського вокзалу, там, з Харківського, там, з Привоза, ну, таке ж. <clears throat> І це єдиний варіант для них залишитись у владі і виграти вибори. Зрозуміло тільки те, що якщо ми зараз же ж не можемо, ми самі себе обмежуємо, да? Ми наступаємо на горло власній пісні, не можемо зараз нічого там, ні на протести виходити, ні на демонстрації. Чому? Бо війна. І це своєрідна суспільна угода. Але суспільна угода суспільства, пасіонарної її частини і влади закінчиться в день заморожування конфлікту. В день, коли Зеленський <clears throat> відмінить військовий стан. Все, тоді все закінчиться. І як же ж вони збираються мухлювати, і щоб люди не вийшли? Ну, для мене це найбільша загадка. І хочеться їм побажати: хлопці, збирайте чемодани і тікайте вслід за Чернишовим. Всі туди, туди, туди. І в Омани, і сподіватися, що з Оманів вас не видадуть. Власне, друзі, радий, що ви мене послухали, подивилися. Тримаємо стрій. Власне, всі сподівання Офісу президента, всі їхні надії зберегти владу не відбудуться. Ми їм цього не даємо. Україна проведе чесні, прозорі, демократичні вибори, на яких цю камарілью просто розтріпають. Якщо вони в парламент там ще щось по інерції наберуть, то Зеленський ніколи не буде президентом. Знаємо це, віримо це, живемо з цим. Ну і пам'ятаємо, Збройні сили України стримують ворога. Русня не пройде. Ми вистоїмо, но пасаран.